Друзі, всім привіт! Ви на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. Мене звати Юля. На сьогодні в нас передають заморозок мінус п'ять. Хоча показує, що буде відчуватися плюс три. То я вам скажу, що якщо показують, що відчувається плюс три, все, що менше плюс п'ять, ото буде мороз. Сонце он таке, вітер. Ну, коротше, капець всьому буде. Накриваю, що бачу. Дивіться, такий типа лайфхак, ну, може, комусь знадобиться. Вже ж вдома закінчились усі відра, і котячі, і собачі, і всякі на світі. Ось у ящик, бачите? І в ящик мішок на саме дно. І так можна щось накрити ним. Ну, не змерзне. Я так виноград накривала, отак. То те, що було накрито отаким самим методом, то не змерзло. Оці всі черепочки, горщочки, квіточки і все на світі. Зараз буду затаскувати. А те, що вчора мене надоумив, не знаю, де був мій розум, коли я висадила петунію на клумби. О Боже, то зараз буду чим-небудь її накривати. Ще швидко вам скажу, дивіться. Перед приморозком усьому треба дати калій, калійне добриво, де остання цифра сама велика. В мене є вісім, сімнадцять, сорок один, оце я зараз пролью. Огірки теж поставлю дуйчик в теплицю і буду дивитися, бо такі вже дебелі. Якщо що, буду носити відра. Можете, знаєте, що зробити, як підняти температуру? Відра з парою, ну, з кип'ятком, з гарячою водою. І воно пробирає парою, і пара осідає, не дає морозу. Ну, я вже сто раз розказувала ці лайфхаки, ну, його треба, ну, от, от зараз, от коли його треба, от сьогодні. Зараз знову будуть казати, що якість відео не така і так далі. Я не думала його писати, але ж я розумію, що треба вже і зараз. Ще ж, ще ж у когось щось же ж не домерзло, щось же ж залишилося. Тому відра з парою в теплицю, кирпичі можна нагріти, ну, на цьому, на, на вогні. Свічки поставити, ну, свічки повипалюють кисень. А відра з парою саме окей. Дуйчика затягну. Он великими горщиками, вазонами понакривала помідори. Вчора висадила десять штук хепінету нашу. Хтось би спитав. Так. Ну і спанбонд. Спанбонд, тільки щоб не торкалось до рослини. Ставте ящички. Я на стільці ставила. Я ставила стільці і накидала зверху спанбонд. Маленькі стільчики. Ну так. Ну а що робити? Переживемо. Не переживайте. Перезимували квітень і травень перезимуємо. Всім добра, миру, спокою. Зараз ще що швидко нагадаю, буду дознімати по черзі і показувати. Бо бігаю та згадала, схопила телефон, зняла. Бігаю, схопила, згадала, зняла. Отак далі. А у нас травневий пейзаж. Там мався сьогодні бути фонтан, ну передумали.
Да, отаке. Ну, понакривала, бачите, ящиками чим-небудь петунію, ту, що вчора висадила. Ну, все інше, я думаю, перезимує. Там газанія, ці віолка і все-все. Ну, рози, троянди, які є, такі, бачите. Ой, такі й будуть. Так уже й буде. Ще он горщики заносить Владік. Зараз на городі покажу. Ось горошок, бачите, позаносили, цвіте вже. На деякому он там лопатки є. Ось горошок позаносили, бачите, цвіте, а на деякому вон там вже є <clears throat> лопатки, картопля. Все, капець. Коліуси, бачите, які стоять, ждуть свого часу. Все ждет, все жде. Ось, бачите, тут цибуля, часник. Часник, бачите, поотходив, стоїть гарненький. Це мені дюшес крайній ряд. Взагалі бомба. Цибулька. Ой. І капуста ото там в тому шатрі, і там чим понакривано. Ну, коротше, якось воно буде. Ну і наостанок трошки вам краси. Щоб не було, сажайте квіти. Знайте, що все буде добре. Добра вам, миру, спокою, затишку і всього самого-самого найкращого. З вами був канал «Сільське життя жартома і всерйоз» і Юля.